Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую Renault Espace 2015 року випуску. Машинка привезена з Франції. 7 місць, 1.6 дизель, 1.6 дизель бітурбо, 160 кінських сил. Гарна динаміка в машинці, він в парі з автоматичною коробкою передач. Вони, до речі, йдуть з однотурбові 130 сильні, тільки в парі з механічною коробкою передач. Так, давайте спочатку я покажу позовні, а потім прийду до салону. Зразу хочеться до самого, скажімо так, класного, це до салону переходити. Парктроніки. У нас парктроніки в круг, як бокові, так і передні, і задні парктроніки. Full LED оптика. Ближні, дальні, LED денні ходові вогні. 18 легкосплавні дисочки. Колеса у нас 235, 60, 18. Гарна гума, до речі. Ззаду теж по протектору супер. Камера заднього руху. Фізичний парктронік. Фаркоп. Заводське тонування. Задня оптика також LED. Давайте зараз вімкну, покажу, як вона світить. Ввечері виглядає особливо круто. Звичайно ж, у нас є безключовий доступ. Ось так от у нас фари світять. Звичайно ж, є безключовий доступ. Датчики сліпих зон також присутні. Зараз покажу також вам VIN-код. Подивитись VIN-код, можете пробити його по CarVertical, по офіційній базі, будь-де те, що пробіг підтверджений. Жмете скрін, фіксуєте. Так, погнали по салончику. У нас комбінований салон, як то кажуть, екошкіра, по факту кожзам, і тканина. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання підігріви дзеркал відповідно є, блокування задніх замків та вікон. Погнали далі. До речі, по матеріалам тут все топчик, все м'ягеньке, все комфортне. Ви сідаєте, як ніби в якусь гарній комплектацію Q7. Тобто вся отделка, все це дуже гарно зроблено. Оці вставочки на сонці виглядають, вони коричневі і в перламутрі такому, в металіку виглядає дуже класно на сонці. Так, звичайно ж, машини, як зазвичай приїжджають, у нас, напевно, з половини автомобілів йдуть без коврів. На аукціоні їх просто викидають. Тому постелили новенькі евоковри, це вже хлопці трошки затоптали після мийки. Новенькі евоковри вже постелили також коричневі, так як салон коричневий. Так, сидіння комбінований салон.
У нас електропривід водійського сидіння. Тобто догори, донизу, спинка вперед, назад, поясничний підпір і кнопочка масажу. Є режими масажу саме в водія, у пасажира механічне сидіння. Так, далі, що розкажу, що у нас тут ще є. Блін, по Espace можу реально розказувати дуже довго. Одна із крутих штук — це панорама. Не люк, немає тут люку. Тут у нас просто суцільне скло. Воно йде тільки в передній частині. Коли ви сидите за кермом, панорама йде вперед, не назад для пасажирів, а вперед. Ви сидите за кермом і встали близько до світлофора, голову підняли, ви вже світлофор бачите. Це реально дуже удобно. Величезна торпеда, офігенно по матеріалам, класна акустика, так, це не Bose, але тут акустика Arkamys. Грає дуже класно. Підсвіточки навіть ці у нас в LED вони. Тобто не галогенки, так як ну, не звичайні лампи розжарювання, а LED йдуть не так, як в синіках в базових комплектаціях. Шкіряне кермо, пробіг у нас 188 тисяч, ну 189, не суть. Кермо в гарному стані, але попередній Espace у нас був точно такий же самий, в такій же комплектації, тільки в чорному кольорі. То він мав пробігу 246 і кермо теж було в гарному стані. Так що тут питань немає, тут залежить більше від того, хто їздив. На кермі у нас є регулювання круїз-контролю, повернути, нулік збити, плюс-мінус додати, прибрати. Потім у нас ось тут йде розкладочка якусь, ми міняємо тут, щоб у нас показувало там спідометр, навігація, музику там, або взагалі вимкнути. Потім голосовий набір номеру телефону, він працює на англійському, на французькому, на російській, на москальській, українському вона не хоче сприймати. І кнопочки тут у нас перемикаються, щоб подивитись по бортовому комп'ютеру. Так, датчики дощу, датчики світла, звичайно, є. Підрульове керування магнітолою, особливо під кермом, воно дуже круто. В машинах, яке вон перемикання магнітоли гучності на кермі, це неудобно. Ви коли повертаєте руль, ви не можете прибавити, убавити, а тут руль перевернутий, і ви вже трошки дезорієнтуєтесь. Тут це реально удобно. Адаптивний, ой, кажу адаптивний, є активне гальмування, машина бачить сама перешкоду, буде гальмувати. Але на цю систему краще не розполагати, вона може не зовсім адекватно працювати, або може взагалі гаву зловити, як і ви, і затарабанити передню машину. Тобто воно, якби система є, але вона не працює ідеально тут, як і в більшості машин. Салонне дзеркало з автозатемненням. Ззаду машинка їде, само темніє.
Як у нас працює ручка коробки передач? Драйв у нас вліво на себе, все, машинка стала. Зараз пускаємо газ, пускаємо тормоз, вона ще не їде. Нажимаємо на газ, і вона починає їхати. І автоматично знімається електроручник. Задня передача у нас вмикається ось так от вперед. Все, у нас задня вімкнулась, вімкнулась камера, все працює. Нейтралка у нас ось так от просто в сторону. Або паркінг, ось кнопочка, нажали П, все, ручник сам затягнувся і стоїть на паркінгу. Безключовий доступ, ось такий у нас ключик. Щоб достати батареєчку, ми ось так от його розкладаємо і ось тут міняємо батарейку. Батарейка 2032, до речі. І фізичний сам ключик. Якщо вдруг розрядились, достали ключик, достали кришечку в ручки і відімкнули. Но воно буде писати на приборці. Ось якраз і пише, до речі, розряджена батарея карти ключа. І ось у нас стемніло чуть-чуть, датчик побачив сенсор, вже включив автоматичне світло. Виходи USB та AUX під Android Auto, Apple CarPlay або зарядки телефона. Далі що ми маємо? Тут у нас кнопочка екорежиму, система стоп-старт зараз не... Кнопочка от нажали, зараз вона не активна, вона глохнути на світлофорах не буде. По мультимедії тут довго можна розжовувати, розказувати, що тут є функції всякі, куча є, наприклад, там утримання в полосі. Він сам не рулить, правда. Ось кнопочку нажали, воно буде активне. Є ще налаштування, там як воно буде, яка буде гучність, активне гальмування, там працює, не працює, нехай буде. Сигнал про дистанцію теж можна включити, він тут буде на приборці ось висвічувати. Не знаю, на що воно потрібно. Контроль зчеплення, чесно, не скажу. Тут авто і експерти є, яка різниця, навіть в своїй домашній не пробував, не скажу, чим яка різниця по ним. Потім якість повітря є, тут самоочищення є, цикл усунення запахів. Коротше, тут по мультимедії це ще на годину треба розповідати, які тут плюшки є. Клімат-контроль у нас трьохзонний клімат. Рукою намацав ззаді. Трьохзонний. Також є підсвітка. Беремо режими руху, теж, до речі, є персональний режим. Тут у нас є налаштування. Ні, це у нас не персо, це у нас еко стояв. Ось у нас персональний режим. І у нас тут. Ні, спорт нажав. Де це у нас персо? Ось. Там можна виставити, які режими йдуть в пріоритеті. Персональний режим йде автопілот, як буде круїз-контроль працювати, стоїть нейтральний. Трансмісія у нас також стоїть нейтральна. Термічний комфорт краще нейтральна, як оце він дуже економно буде працювати, в екорежимі погано дути клімат. А потім дисплей є режими, тобто не режими, а є різні розкладки. Ось так от ми виставляємо. Ну, поставимо, нехай Хай отакий буде, наприклад. Створення звуку двигуна, до речі, прикольна штука. Зараз він нейтральний, поставимо комфорт, його взагалі приберемо. Якщо поставити його в спорт, то буде бурчання на динаміки, і настільки воно ефектно по оригінальному звучить, що відчуття ніби це по-справжньому звук так гарчить. Якось продавав Renault Talisman, і клієнт каже: блін, шумка погана, а він в спорті стояв. Каже, шумка погана, мотор дуже чути. Я сміюсь, переключаю в комфорт, вимикаю звук двигуна, і він теж там, клієнт своїм товаришем починає сміятися, що, блін, не очікували, що воно настільки воно реально буде. Потім і масаж водія. Це у нас по персональним налаштуванням. Також ми можемо сразу налаштувати кожен режим під себе, спорт, комфорт і так далі. Можна все в руками тут нажимати сенсорні, можна джойстиком керувати. Тобто ви коли сидите в розвалочку, не хочете тягнутися рукою туди, то джойстиком перемикаєте. Якось так. Кнопка Еко вивели сюди. Хочете сразу економити, будь ласка, величезний бардачок. Підсвітки, до речі, ось бачите, ви змінюєте. Ці підсвітки можна кольора міняти. Там можна червоний поставити, зелений, фіолетовий. І стеля також підсвічується. Всі кольори ці можна змінювати, можна тон міняти. Тут світліше, там темніше і так далі. До речі, другий ключик он є. Супер. Сенсорна кнопка під відбиток пальця. Так, погнали далі, буду розповідати вам, що ми ще маємо в цій машинці. По матеріалам топчик. Все м'ягусіньке, все м'ягеньке. Як кажуть там, що в Рено по матеріалам погано, це ті люди, які порівнюють Логани з якимись Мерседесами С-класу. Потрібно порівнювати автомобілі відповідного класу. Дивіться, яка величезна двері, сюди можна тако просто пішки зайти і перейти на ту сторону. Настільки вона велика, настільки багато місця. В мене розмір взуття 42,5, дивіться, тут ну, ти заходиш і просто ногами ніде чиркати не будеш. Так, далі у нас третя зона клімата. Також є USB-шки, є AUX під задні пасажири. Тут є шухлядка, яка не відвинеться зараз через ева-коврика, не дуже удобно. Не суть. В пасажира, до речі, є поясничний підпір. Тут у нас такі кармашки. Сидіння рухається на салазках. До речі, з мультимедії можна скласти, сидячи за кермом, можна нажати кнопочку і зложити всі сидіння. Так, покажу ще з іншої сторони, а потім перейду до багажника і там покажу прикольну кнопочку. Ось так от ось такий от у нас салончик. Комбінований виглядає офігенсько. Ці підсвітки — це взагалі романтика ввечері. Виглядає дуже, дуже класно. Сам катаюсь на Renault Talisman, але від Espace я кайфую. Механічне сидіння, але також має мікроліфт, може підняти там. І пасажирам їхати тут, до речі, дуже-дуже удобно.
Всюди шильдики, Espace. Пішли назад. До речі, це у нас двигун без AdBlue. На цих машинках AdBlue у нас не було. Третій ряд сидіння. Сидіння, до речі, вони хоч і впускаються в автоматичному режимі. Піднімати їх треба як, знаєте, як підголівники на старих мерседесах типу 124-го. В них з кнопочки вони складаються, а назад треба піднімати самому. І дивіться, третій ряд. До речі, в третьому ряду сидіти комфортно. У мене рост 175 см і сиджу ззаді суперово. Ось тут у нас воздуховоди, допоміжний моторчик іде під третю зону клімата, воздуховоди, он там, от бачите. Так, у нас паски безпеки, і, до речі, тут ці фіксатори під них не поломані. Дивіться, раз і два. Вони тут на місці, вони не поломані. На синяках дуже часто вони поломані йдуть. Покажу третій ряд сидіння. Раз, підняли, зайшов і сів. Багато хто скаже, що тут мало місця, переднє сидіння рухається вперед, бо місця тут дофіга. Подвигаєте чуть сидіння і ззаду сідає два дорослих чоловіка, взагалі без питань. Понятне діло, якщо у вас там вага за соточку і ви не маневрений особо, там, то, блін, да, буде, можливо, тісно. І зріст, якщо у вас буде там 1,90 м, то не супер комфортно. У мене вага 77 кг, 175 см зріст, і я тут сиджу дуже комфортно. Ось так от воно у нас все встає. І ще одна прикольна штука в порівнянні з остальними мінівенами. Якщо у вас троє дітей, три ізофікса є. Кнопочки. Нажимаємо одну кнопку, і у нас заїжджає підголівник раз, зложились. Або нажимаємо кнопочку всі, і у нас всі підголівники, отак от всі сидіння складаються. І в нас виходить величезна-величезна тут квартира. <laughs> Дивіться, скільки місця. Вдвох спати тут можна взагалі в розвалку. Так що, якщо на дальняк хочете поїхати, це ідеально буде. Дивіться, навіть тут у нас підсвіточка. Все продумано. Ну, реально французи вміють робити гарні речі, але вони, відповідно, повинні коштувати. Але якщо будемо порівнювати цей автомобіль з такою машинкою, як Туран, come on, ребята, Туран просто не дотягує. Який би я там реноводом не був би, якби був би Volkswagen краще за Renault, їздив би я, повірте, не на Renault. Тому такий автобус на величезних джиперських колесах. Дивіться, який кліренс, до речі. Кліренс тут просто ніфіга собі. Тут я можу проповзти під дніщем. Як один, не знаю, підписник, не підписник, написав в коментарях те, що Renault Espace 5 це вже не той мінівен, який був колись, тому що він вже Кросовер. Ось якось так. Шосте, це у нас Espace 5, в шостому поколінні це вже, можна сказати, що як Koleos, він реально виглядає як Koleos. А цей Espace — це у нас суміш якогось мінівена і позашляховика. Реально огромні величезні колеса на величезній резині. Просто тупо джиперські колеса. В Audi Q7 і той же самий розмір коліс. Тому величезна машина, комфортна, економна, на мою думку, це топ. Що ж, автомобіль привезений у нас з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Я з Espace кайфую. Це та машина, якій, якби було б купа дітей, сідаєте і їдете десь кудись далеко, навіть в якісь їбеня, в гори, навіть якщо вам потрібно десь на якусь гору зібратись, то будь ласка, якщо не потрібен повний привід, то цей красень з цим справиться. Навіть по камінцям великим без питань. Загрузити багажник. Крім того, до речі, є кріплення під поперечини. Тут ідуть закладні і ставляться поперечини, і тут місця реально 7 чоловік їдуть в комфорті. Що ж, будуть питання, бо я вже на 16, на 17 хвилин наговорив. Будуть питання, звертайтесь, наш сайт vincar.com, більше автомобілів побачите на сайті. Мене звати Владислав, буду радий вас проконсультувати щодо цього автомобіля. Також у нас є Scenic, Grand Scenic, є ще Еспейси та багато всяких різних електромобілів, які ми веземо всі з Європи. Що ж, будуть питання, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Вам гарного дня, пока-пока.